Друзі, ось так я їх порозсаджувала, і дуже в мене є багато лишніх, то я можу з вами розділити сорт. Бачите, це отака квітка Віргіл. Але вона потягнулася в мене і прям з дітками можу отакі от по 30 гривень повідправляти. Всі гроші, які я від вас отримаю за ці сукуленти, підуть на Збройні сили. По отакій квіточці, по такій одній можу ще оцей очиток, як він називається, цей зелененький, Еверса. І отакий вуду. Він потім такий коричневий, не коричневий, а бордовий стає. Потім отакі маю, вона буде ось такого забарвлення. Вона вся повитягувалася. Ось іще маю. Ця називається Тесоро. Потім Frost and Flame є отака. Теж витягнулася і ще трошки більше з дітками. Так, я повикладаю фотографії. Ну, таке, яке витягнуте, воно прийметься, просто не було йому сонечка і повитягувалась бідняшечка так. Ну, такі за 10 гривень можна. І ще подокладаю, це сортові всі, я попідписую. І ще подокладаю, які в мене там є. Тому, якщо ви захочете, я, напевне, окреме відео зроблю і з вами такими поділюся. О, сонечко з'являється, а ми сюди. Трошки-трошки бризгає. Якими можу поділитися. Оці, що понаростали кубками в мене різних є. Дивіться, скільки отут діток пішло. Оце все з павутинкою такі гарнесенькі. Ох-охо, їх треба всіх розсаджувати. Оцей еверса очіток дуже гарний і дуже гарно розростається. Просто прелість. Прелість. А отут вуду, бачите, зараз такий, це він? Так, зелененький. На осінь він стає такий темний-темний. Так, отаку можу порозділяти. Треба порозділяти, тому що у мене вони наростають. І я буду з вами ділитися, хто хоче.
Дивіться, наче воно просто зелене, але оці краї пелюсточок має отакі темненькі. Ну, гарненько. Дуже гарненько. Зроблю такі, напевне, наборчики по 100 гривень. І як захочете, напишете мені. І я з вами поділюся. Ось так. Боже, яка краса. Яка це краса, друзі. Який він здоровий. Оці тичиночки які, боженько. Як це красиво. Дивіться, який ще мешканець у мене тут. Друзі, подивіться, я сюди посадила сісюрінхі. Зараз сонечко, ну на вечір вони закриваються. Подивіться, яка то милота. Осоку пересадила. Мілк чоколад. Якась вона така. Я читала, що наче її не можна стригти. Хто знає, треба її стригти чи ні. Оцей аїр біля водички висадила. Так він гарно виглядає, мені подобається. Треба сьогодні ще вечором все пообробляти від болячок різних всяких. І заодне від цих.
Від шкідників, від попелиці, там троянди, напевне, пройдусь. Він буде жовтенький, а ззаді посадила каріоптеріс. Він має бути голубенькі квіточки. І отак, думаю, буде гарненько. Тут посадила оцей такий темний, як він називається, Black Nigres, чи як, чи чорний дракон, оцей офіопогон. Ось тут буде. І отут у мене буде ялівець, він уже тут посаджений. Біля ялівця, сюди, прямо збоку, тут треба ще виполювати бур'ян. Хочу імперату Red Baron висадити, я її забрала. Збоку вона там росла, там посадила гейхерку. Далі, друзі. Далі, що я зробила? Висадила ось тут дві гейхери. У мене отут пропав верес, то я його викопала. І тут був каріоптеріс на його місце. Посадила ось тут джун хосточку. Потім оце в мене, як вона називається, я забула, кріспа спірея. Я її трошки пізніше підсуну далі. Ну, знову ж таки, тут треба виполювати. Дуже важко виполюється оця трава. І почала підстригати кущики шиловидного флоксу. Так. І з цієї сторони висадила також одну гейхерочку сюди, другу, ось тут третю і ось тут четверту. І ще хочу ось там одну дати. Отак виполю і там ще посажу. І, мабуть, ще сюди одну зелену також отут повиполюю. Літом буду займатися виполювати краї і все-таки буду давати оцю бордюрну стрічку і їх облагорожувати, ці квітнички, бо зараз воно так собі не дуже виглядає. Хочу, щоб воно було акуратніше. Подивіться, друзі, яка та красота.
Яка то красота, яка вона гарненька. Так, а це у нас такі чудові зірочки дала гейхера Red Rover. Вона зараз так листочки змінили свій колір, були зовсім інші. І сюди я підсадила кімоно. До неї в мене тут була якась схоже забарвлення. Не хотіла, щоб вони зливалися, посадила сюди зелененьку. Ось так. Оцей один кущик хосточки викопаю сусідці своїй, подружці подарую. У неї такої немає. Вона сказала, що їй подобається. Так, і сюди, друзі, затінений такий куточок мишки дві висадила. Мишку сонячну і гінго. Дві такі малесенькі хосточки. Ромашка буде прикривати, а потім ехінацея їх прикриє від сонечка. Ну, ось так. І подивіться на ту красоту. Тачка тільки <laughs> весь пейзаж нам псує. Так хочу оцю всю територію засадити. Зараз це отак виглядає. І так же мені цей водозбір подобається, високий такий, красивенний. І дивіться, як сонце, не знаю, чи вдасться, але я дивлюсь, і я просто в захваті. Я просто в захваті від цього кольору. Від цього кольору. Красотунька. А ну нам скажи, хто ти? Хто ти, красотунька? Так, дика троянда. Угу. Оце дика троянда, а я ще підкупила ще оцю троянду. Це також троянда. Ні, це вельветова ніч. Ну, одним словом. <laughs> Я вже запуталась сама. І оці такі білесенькі квіточки, вони прикольні, так мені подобається.
Друзі, і буде в мене широколиста гортензія, напевне, квітувати. Десь я бачила квітоносики такі малесенькі. Так хочу побачити квіточку. Я її вкривала ось тут. По-моєму, квіточка іде. Хорошенька, зацвіти, щоб Таня порадувалася. Будь ласочка. Ось така красота, красота. Так, зараз трошки поп'ю кавусі і буду далі продовжувати отут стригти. Отут травичку по краям зістрижу, бо подивіться, тут прям ліс. Ліс, ліс. Отут треба підсипати землі, бо просіло, як я тягала ті горшки. Так, хочу провести операцію зі своїм розмарином. Зараз його обстрижу і посушу. Операція І. Ой, як пахне. Ось так коротенько обрізаю. Дивіться, сусідка зі мною поділилась такою квіточкою. От цибулинки зараз посажу. Нектараскордум болгарський. Зараз треба його десь так <laughs> посадити, щоб не забути, де він. Напевно, там зараз біля нарцизів посажу. Візьму лопатку. Отака вже картинка вимальовується. Жабка присіла ще одна. Я сюди равликів своїх виставила на темні камінці, бо на білих їх не видно. Ще ні в одному році в мене не було такої редиски. Подивіться, палець мій, і яка вона. Вся така крупненька. Це вже другий раз я так збираю і ще один раз буде. Це з одного пакетика. Зараз повідрізаю. Бачила, Наталя з дачечки пообрізала і в банку скляну помиту отак закрила. І я так зроблю, щоб вона не переростала. Ось таких красотунчиків я повиставляла, друзі.
Зараз вам покажу. Оцих пташенят сюди посадила, сюди вербену ще горшочок, і отак пташки розставила. І ще в мене тут такі лавандова парочка, хлопчик з дівчинкою з'явилися. Ось так. Одну петунію пересунула трошки далі в сторону. Випалила трошки травичку. На наступний раз буду вже тюльпани ці прибирати. Ще раз полюбуюсь півниками, бо, напевне, коли ми приїдемо, вони вже всі відцвітуть. Отака красота. Цей прям чорний. Чорний, чорнезний. І отут хоч простенький, але гарненький. Отак. Зараз це все виглядає. Тут дівчинку цю поставила. На цьому буду з вами прощатися. Всім бажаю мирного неба, закінчення війни, гарних позитивних новин, міцного здоров'я, всього-всього найкращого. Дякую вам, друзі, всім за підтримку. Всіх обнімаю і до наступного відео.
Іду по житті, у букети збираю людей, всіх знайомих, що стрілись мені. Хтось стрічний лише, а когось відчуваю, а хтось залишає сліди у душі. І пахнуть букети то гірко, то п'яно, всі люди хороші, усі як квітки. І скільки буває тепла в бур'яні, якщо не чіпаєш його колючки. Зустрічала троянди, усім королеви, і горді нарциси траплялись не раз, прекрасні іриси, і мальви вишневі, тендітні ромашки без зайвих окрас. Збирала в букети полин і кропиву, щоб часом ковтнути мікстуру гірку, і м'яту цілющу, лілею красиву, вдихала до серця мімозу п'янку, в'язала віночки із маку й волошок, до серця тулила свої спориші, любила квітучий духмяний горошок і вірила в те, що всі квітнуть в житті. Збирала букети, сушила гербарій, варила чаї з пелюсток хризантем, плітала у коси барвінок, як чари, допоки живі Всі в букеті цвітемо. Людмила Галінська.